Урочистості з нагоди Дня вчителя в Ірпіні зібрали майже всю педагогічну рідню докупи. А вчительська родина Приірпіння, між іншим, складає понад 1400 осіб.
Я скажу вам щиро, що я коли веду кожного дня дитину до школи, то ми, як правило, часто це робимо механічно, да? Але коли починаєш замислюватися, думаєш, ти ведеш фактично до людини, якій не те, що зобов'язаний довіряти, а повинен розуміти, що ця дитина знаходиться часу прямих відносин більше, ніж навіть з тобою часто. Тому просто як батько, навіть не як міський голова, просто як батько, дозвольте вам подякувати.
Общение с детьми для меня, ну, это вот глоток того воздуха и позитива в нашей такой, ну, сложной жизни. У меня замечательный коллектив, который проводит время не только в школе, но и поза школой. У нас экскурсии, у нас праздники, даже вот некогда конфликтовать.
Діти перший раз приходили на уроки фізкультури, вони мене не називали по імені по батьку, вони називали мене таким, знаєте, з говором більше до білоруських учитель. Так було приємно, це казалось не просто якесь там прізвище, а це наче звання учитель.
Вчитель – це та людина, яка дає початок кожному депутату, управлінцю, навіть президенту, людині робочій, людині, яка працює на полі. Без вчителя не відбувається жодна особистість в нашій країні.
Успіхи учнів у мистецтві привітань на сцені актової зали міськради змінялися врученням грамот їхнім учителям. Діти читали викладачам святкові вірші.
Любі мами, любі тата, зичим витримки багато. Бо ж як же вам допомогти ваші нерви зберегти? Бо шкільна ваша робота – це не головна турбота. Головне диктує час, треба думати про нас.
А начальник управління освіти і науки Ірпіня вкотре нагадував про винятковість цієї професії.
Дуже мало випускників вузів саме педагогічної спрямованості доходить до навчальних закладів. Але є в цьому році небагато, але були. Я думаю, що ті, хто приходять, і ті, хто залишаються, це люди за своїм покликанням, за серцем своїм, вони є вчителями.
Не відставав від батька освіти міста і син. Олександре Ярославовичу, а ви плануєте присвятити своє життя педагогіці?
Ну да.
Це батько вас так налаштував?
Да.
А як до вас ставляться у школі?
Добре.
Всі?
Ну, не всі.
Що з цим робити?
Ну, поставити всіх на місце.
А як ви це робите?
Я їм завжди кажу, що не будете слухатись, я вас буду наказувати.
І навіть відпочиваючи в м'яких кріслах душею і тілом, під час концерту вчителі не забували, що навчання ніколи не завершується.
Вчителько мікрорайону нашого жителько. Перше ні, краще що не пам'ятаю.
Ми ж вчили з вами текст.
Ну, було таке.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш.
Підеш, сидиш, перевіряєш зошити, вчителько мікрорайону нашого жителько.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Безсумнівна дванадцятка.
Дякую.
Так тримати.
Дякую.
Побачимось в наступному семестрі. Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.
Дякую. До побачення.